Визволення свого рідного житломасиву від фашистів для інгульчан одна із найшанованіших дат. Сьогодні вони зібрались біля меморіального комплексу воїнам-визволителям, аби віддати данину пам'яті солдатам і офіцерам, які загинули на цій землі навесні 44-го року. Першою до населеного пункту увірвалась розвідрота старшого лейтенанта Федора Каткова, захопила плацдарм на річці інгулець і утримувала його до приходу головних сил. День як праг праздник всі очі. Що від адвенота фашизму? Ми дуже раді, що ми живемо сейчас в дане мирно. Це великий праздник, і при тому, очень большой, кажуть праздник со сльозами на глазах. Так що ми пережили це все. Учасниця бойових дій Ольга Фліорчак, мешканка Інгульця, пригадує, що після визволення дуже просилася у свого командування відвідати рідну домівку. І її мрія здійснилась. Харю гвардії полковник, освободили мою родину. Ви мене відпустите, коли будемо віддихати на оддихи. Олічка, хорошо, ми тебе відпустимо. Туди. І дійсно, мені, коли ми освободили Ніколаїв, дали на 10 днів відпуска, Це ще війна йшла. Свою вдячність подвигу полеглих в боях героїв визволителів. Інгульчани висловлювали на мітингу реквіємі. Освобождение Ингульца было сложным, тяжелым. Почему? Даже по датам мы видим, какое большое расстояние войска, освободившие Кривой Рог, шли сюда на Ингулец. Сегодня пришли все трудовые коллективы здесь, пришли здесь ветераны. Я хочу всех поздравить с этой замечательной датой. А ветеранам пожелать самое главное здоровья. Пожалуйста, чтобы они побольше и подольше были в строю вместе с нами. Серед учасників урочистостей ветерани, молодь, представники трудових колективів району. Сердечно поздравляю всіх ручам з освобождением нашого інгульця від немецкого фашистского захватчика. Ну, наше молодое покоління должно не тільки чтити, но й приумножать і передавати все это. То, що зробили наші наши діди. Це деды, это освобождение. Это настоящий патриотизм. Ми гордимся все и мы не будем это забывать, а просто приумножать. Завершилися урочистості покладанням квітів до стели загиблих воїнів.